Привіт! Це відео хочу почати з такої розпаковки, не моєї. Це розпаковка від моїх дітей буде на 14 лютого в школі і в садку, як ви зрозуміли, до Дня закоханих. Коротше, у мого сина є одна претендентка, яку він уже любить цілий другий рік. Це дівчинка Софійка. Він її дійсно любить, вони зробили валентинки для неї. Ну, син і донька для свого претендента. Купив ось такий блокнот. Взяли в Аврорі. Я думаю, що це буде дуже приємним подаруночком для неї. Ну, дитина вже вміє писати блокнот, я думаю, класний буде подарунок. Так, і ще взяли кожному з претенденток, <laughs> кожній з претенденток ось таке сердечко. І, звісно ж, одна листівка для головної дівчини буде власноруч, а всім решта будуть ось такі, ну, якби куплені маленькі. Я думаю, що непоганий такий подаруночок, якось ми оформимо разом. І ще в нього є основна листівка, але він там уже писав, тому я не буду показувати, бо це дуже особисте. Це син основній дівчинці, але в нього ще є дві чи три, які йому подобаються. І я кажу, ну, всім блокноти не будемо купувати, але ось такі прянички можна. Зараз вони в Аврорі гривень по 15, я точно вже не пригадую, взяли. Так, і, звісно ж, листівочки, валентинки. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві вже починалася ця мода на ці валентинки. Хтось робив власноруч, хтось купував, але переважно купували. Я думаю, що буде приємно отримати ось такий от подаруночок. Можна навіть якось так прикріпити і ось так і подарувати. Так, ну це ще не найголовніше. Найголовніше це те, що моя донька каже, а мені тільки один подарунок треба, мені тільки один хлопчик подобається. І у мене така щелепа, що? Хлопчик? Ну, думаю, блокнот ні, бо він ще й писати не вміє. А ось маркери ось такі взяли. Ну і, звісно ж, теж солоденький подаруночок, пряничок. І так само десь ця листівка була. А, мабуть, ця листівка призначалася цьому хлопчику. Ось, тому ось так от мене здивувала дочка моя. Каже, що в неї вже є коханий хлопчик. І так, знаєте, так чітко, мені тільки одну треба. Так що мама вже буде скоро мати і невістку, і зятя. Так, ну це ще не найважливіше. Потім син каже, мама, в мене зламалась зарядка, купи. Раз купили, другу я провтикала, що це не для айфона, але я порвала вже упаковку, тому, на жаль, не поверну. Може, десь так знадобиться вдома, може заряджати якісь там, ну, словом, залишимо, ще й двохметрова така. Купили ось це. І це така була покупка для дітей. Як бачите, вже не я одна ходжу по магазинам. Хотіла я, до речі, сама вибрати блокнот для доньки, для тієї дівчинки, але син Але я подумала, що сину буде приємно саме самостійно обрати, і він такий от романтичний обрав. Пишіть, як ваші діти вже купують своїм половинкам чи ні. Ну, звісно, в кого ще маленькі діти, бо в кого вже постарші, <laughs> то там явно вже романтична історія. От так от. До мене прийшла посилочка. Відкриємо зараз разом з вами. Ух ти, бачу вже нове упакування в какао. Дуже люблю це какао. Якраз надумала готувати десерт, тож мені воно знадобиться. Так, Ефіопія Сідамо, вже улюблена моя кава. В зернах беру. І Black Velvet. Суміш арабіки з Руанди, Колумбії та Ефіопії. Так, дуже прикольно. Аромат чорний чай, мед нектарин, смак жовте яблуко, мед хурма, після смак солодкий, тіло щільне. Я таке люблю. Залишаю вам промокод на знижку 15%, як завжди, можна знайти в описі під кожним моїм відео. Дякую, 25 Coffee Roasters, обожнюю вашу каву, якраз у мене все закінчилося. Зараз я буду готувати супер просту страву. Це типу як міні-котлетки, але зроблю їх у формі сардельок. Тут у мене свиний фарш. Додаю одне яйце, сіль, паприку, десь пів чайної ложки і так само чесничку. Все ретельно вимішую. Напевно, краще рукою. І у мене є ось такі форми силіконові, дві штуки. Спробую зробити у формі цих сосисочок невеличких. Думаю, дітям сподобається.
Далі я трохи відбиваю фарш, як бачите, в мене не так багато інгредієнтів, але вони вийдуть загалом дуже-дуже смачні. А відбиваю, щоб не додавати борошно. Далі я беру кулінарний мішок, в нього перекладаю весь фарш і невеличким таким рядочком буду викладати в форму. Це дуже зручно, хоча, в принципі, це не обов'язково, можна викласти і ложкою, але так буде швидше.
До речі, я нещодавно в Аврорі придбала такі більші мішки, і вони набагато зручніші, ніж ті, які в мене були. Взагалі в тих нічого толком не можна було завернути, там такий манюсінький об'єм, я навіть не знаю, для чого вони потрібні, мабуть, для якоїсь, вже занадто ювелірної роботи, але <laughs> для мене якраз для кремів, для різних таких великих мас треба були побільші мішки, і вони копійчані, тому можна придбати там в Аврорі. А ті силіконові форми теж звідти. Я їх купила для прикорму, але, по правді скажу, майже не користувалася. А от побачила, що є можливість так їх використати, і класно те, що можна запікати, навіть маленьким діткам щось приготувати, якщо ви мама новонародженої дитинки і займаєтеся приготуванням прикорму, то це буде класно. Будь-що можна отак от заморозити або спекти, і воно триматиме форму. Тому рекомендую. Я не знаю, чи зараз вони є, бо я десь купувала приблизно півроку тому. Дуже мені сподобались вони тоді, зараз буду частіше використовувати. І ще класно, що такі невеличкі сосиски дуже швидко випікаються, буквально 12-15 хвилин і все готово. Все-таки над котлетами <laughs> потрібно трішечки довше постояти. Ну, знаєте, це так, щоб трішечки урізноманітнити раціон, якось просто іншу подачу зробити, непогано.
І ось такі вони виходять, ті, що на пергаменті трішки не мають форми, а ті, які були в силіконовій формі, ось такі прямокутні, дуже буде класно дітям для першого прикорму. Ми будемо обідати, у нас просто гарнір, салат і ось такі м'ясні сосисочки. Вам бажаю теж смачного і напишіть ще, що можна в таких штуках робити. Я загалом ще бачила, як лід заморожують на літо до напоїв. Там і різні фруктики нарізають, і ягідки заливають соком, лимонним соком, і така добавка до водички. Теж у цих формах дуже-дуже прикольно виглядає. А зараз я буду переходити до десерту, який я говорила, що буду сьогодні готувати. І для цього мені знадобиться продукція 25 Coffee Roasters, а саме кава і какао. Я вже заварила попередньо гарну таку каву. Тут подвійне еспресо, ціла чашечка. І в мене були вершки 33%, холоднючі, з холодильника. Я їх виливаю і буду міксером збивати без цукру. Збивати потрібно до пишних піків. Як ви зрозуміли, це буде тірамісу. Є різні рецепти, але в мене такий супер лайтовий, простий. Я знаю, що там потрібно інколи ще використовувати яйця, але я в тірамісу ніколи не використовую сирі яйця. Мені цей рецепт більш такий надійний, <laughs> і я точно буду впевнена, що діти не отруяться цими яйцями і так далі. Для зручності я прикриваю чашу, де я збиваю, серветкою, щоб не розбризкувалося, бо в мене такий погружний міксер, і хвилин так 10-15 потрібно збивати. Чим холодніші ваші вершки, тим швидше вони зіб'ються. Тому в мене ще поруч працювала духовка, тому я вирішила взяти лід, в мене була заморожена така форма, і покласти біля своєї форми з вершками, щоб воно трішки охолоджувало. Коли вже побачите, що вершки потроху збиваються і стають густішими, тоді вже можна додавати або цукрову пудру, або цукор. У мене цукрова пудра закінчилась, тож я додавала цукор. Невеликими дозами поступово, І аж поки весь цукор не буде введений і розчинений у вершках. Якщо цукор залишиться нерозчинений, то потім вся ця маса потече. Загалом швидко готується, найдовше це ось тут міксером попрацювати. Далі беремо печиво савоярді. До речі, у Сільпо зараз ось таке велике упакування, тут було, по-моєму, 500 грамів за дуже класною ціною. Тож я попросила чоловіка, він збігав і буде аж на 2 десерти. Ну, звісно, для кожного десерта потрібно 500 грамів вершків. Далі все просто, я думаю, ви вже знаєте, це класичне тірамісу. Кожну паличку савоярді опускаємо на кілька секунд в еспресо. Воно повинно бути холодне, це теж важливо, тому що в гарячому швидше розтане і потече крем. І перемащуємо кожен шар наших паличок, нашого печива кремом. А далі все засипаємо какао. У мене какао темне від 25 Coffee Roasters, я його обожнюю, воно настільки смачне, неначе тертий шоколад. От дійсно дуже-дуже класне какао. Рекомендую вам його спробувати і скористайтесь промокодом для знижки, воно взагалі чудове. Я його і нам люблю на какао робити, і для десертів. Також, коли я роблю пепешні цукерки з різних сухофруктів, як ви бачили, я вже показувала, то теж використовую какао для обсипки. Словом, воно в нас <laughs> часто використовується. Ну і загалом такий десерт просто залітає всій нашій сім'ї на ура, ми його дуже полюбляємо. Ну а про <laughs> те, як дітям сподобалось чи ні, і моїй сім'ї буде трішечки пізніше. Ну а вам бажаю приємного перегляду, натхнення на смачненькі страви, діліться рекомендаціями, що ще такого простенького, легенького можна приготувати, бо останнім часом в мене йде щось по мінімуму.
Так, чоловік мій, скажи мені, смачне було тірамісу?
Тірамісу було не смачне, а просто казкове, феєричне, незабуваєме, ніжнюсіньке, солодусіньке.
Незабутнє. <laughs> Тобі сподобалося, да?
Ну дуже.
Ще. А ще. А ще. А ще багато. <laughs> А ще. Скажи, я люблю маму.
Я люблю маму.
А я люблю Орестика.
Я люблю Олесика.
А давай цьомика. А цьом-цьом. Мене цьомать, мене, маму. Нарешті вийшло сонечко, і ми з дітками пішли на прогулянку. Лада плаче, бо хоче на майданчику, а я хочу прогулятися. Гарна погода сьогодні, прохолодна, але сонячна. І так обіцяю, що буде весь тиждень. Отакі от справи. Йдемо, трішки пройдемося.
Не знаю, як ви, а я після вулиці, після морозу просто готова з'їсти кабана і випити <laughs> все, що тільки можна, якщо воно гаряче. Тому знову чашка кави. Ну, не можу я собі відмовити. Ще купила такі прикольні чашки з прозорим дном, але вони у формі сердечка, і якось так треба <laughs> наловчитися в них ще наливати, але дуже-дуже красиво, естетично виглядають. Буду смакувати, буду грітися, бо зараз морози, ну, дуже серйозні.
І ось в мене є чим зайнятися, мої генеалогічні дослідження. Ну а зараз покажу, що сталося з орхідеями.
Щойно була така цікава ситуація, хотіла підняти цей горщик, щоб подивитись на орхідею, а вийняла коріння. <laughs> І довелося цій красунечці робити пересадку прямо з цвітоносом. Не знаю, скине вона бутони ці чи ні. Взагалі вона така досить витривала, але це дуже старенька орхідея. У неї шия вже десь така, <laughs> мабуть, сантиметрів 20. Словом, я їй зробила закриту систему. Ось тут не буду вже діставати. Ось. І ось це новий ґрунт, який я замовила в однієї дівчинки з інстаграму. До речі, в неї є також YouTube канал про орхідеї. Я там іноді щось піддивлюся, і секретики, <laughs> і різні-різні, як вона розповідає цікаво моменти. Ось, і вона з Закарпаття вислала ось таку кору, яку вона власноруч заготовляє для орхідей. Саме в такій крупній гарній корі і має рости квітка, а не в смітті. А те, що пропонують нам, на жаль, то є сміття, і в такому орхідеї дуже важко, вона часто псує коріння, бо вони гниють. Але що хочу сказати, що я не повністю весь ґрунт замінила, а лише частина ґрунту, яка була. І вже відцвіла моя Magic Art. Ну, як відцвіла вже, як я показувала, коли вони вже так засушують, то я відрізала цвітонос. Тут, до речі, десь брунька нова пробуджується. І тут теж зробила пересадку. Думаю, хай вже буде, бо горщик там був манюсінький. Я зробила теж закриту систему. І полю потім радіфармом, коли трішечки підсушаться всі ранки, бо вони явно є. Я там, на жаль, мусила один корінчик зіпсувати. Ось такі дві красуньки. Побачу, можливо, вже цю зараз відправлю на підвіконня, під лампу, де у мене, знаєте, які орхідеї, які вже будуть до літа квітувати. І ще ось ця орхідея під назвою Попкорн, біленька, вже теж перецвітає. Ну, в принципі, деякі ще, але ось ця вже так явно. Бачите, темніє. І в неї тут таке вже коріння потужне, дивіться, вже аж горщик порвала, бачите, треба пересаджувати. У мене вже горщиків немає прозорих. Я не знаю, куди їх тулити, бо в цих горщиках вони дуже великі. Незручно. Ось. Так. І ще жовтенька донарощує тут таке красу. Також ось бокові пагони випустила і збоку ще там один. Також ось ця орхідеєчка Ось ця, яка гроном цвіте. Вона теж випустила цвітонос. Так. Ну, сподіваюся, що їм тут добренько, хоча сонечко тут не так. А, і ще ось ця ароматна фабрика, вона теж, бачите, ось так донарощує пагінці. І ось тут аж два. Я думала її пересаджувати, бо в неї там море коріння. Вона, до речі, у мене претендентка на омолодження. Так, оці щось тут не подобається, треба її забрати. Бачите, засушила бутон, вже майже розпущений був. Ну, я кажу, ці бігліпи, вони такі. Ось. І поки що буде така картина. Це тут. <laughs> Дивіться на цього дикого кота. Дикун. Так, і ще ж є картина на підвіконні в дитячій. Так, це у мене тут орхідеї-переселенки. Як переселенки? Вони новоприбулі. <laughs> Деякі з них не пережили. Так, де фокус? Не пережили, на жаль, пересилки, засушують бутони, але вже й полити треба. Зараз полю. Бо тут же дуже спекотно, тут частіше треба поливати. Ось ця прям ідеальний сорт, вона не засушила бутони і нарощує ще. Коротше, класно. Ці теж, взагалі, дивіться, без стресу, вона собі квітує. Те, що засушене було ще... Де ж той фокус? Що було засушене в магазині, оте й відсушене, але донарощує. Ну, коротше, прикольні два такі стійкі сорти. Ось ці треба буде виходжувати. Ну, вони такі трішки бідосі. Видно по ним, що вони зажурені після пересилки, але тут дуже спекотно. Я, до речі, зараз зменшу трошечки температуру, вже й білизна суха. І ця так само, зараз я візьму її. Ось, і ця ось так само, бачите, бутони деякі засушила. Хоча ця більш стійка, бо це венозна, але я думаю, причина в чомусь іншому, можливо, що їй жарко. Зараз буду їх поливати. Друзі, на цьому буду завершувати це відео. Дякую всім вам за коментарі, дуже приємні слова. Ви мені дійсно так само такі якісь рідні стали, хоча ми з вами не знайомі, але ви дуже так точно відчуваєте мене, мій стан, і я вам за це дуже-дуже дякую. Залишайтеся на моєму каналі, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, поставте лайк, але я думаю, що тут і просити нема що, бо всі мої вже зі мною. Ось. Все, до наступного відео. Па-па!